Добрий день, це програма «п'ять хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лі Сєн. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. Перш за усе, давайте дізнаємося про діяльність голови ка ен ер цього тижня. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін дев'ятого вересня у Пекіні зустрівся з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом, який перебуває у Китаї з офіційним візитом. На зустрічі Сі Цзіньпін зазначив, що наступного року виповнюється двадцять років від дня установлення усеосяжного стратегічного партнерства між Китаєм та Іспанією. Голова Китайської держави закликав обидві сторони підтримувати первісне прагнення поважати одна одну і ставитися одна до одної рівноправно, зважати на спільну ситуацію і довгострокову перспективу, постійно збагачувати зміст усеосяжного стратегічного партнерства між двома країнами у нову епоху. Будувати довгострокові та стабільні китайсько-іспанські відносини зі стратегічною рішучістю і виводити двосторонні відносини у нову епоху. Педро Санчес зі свого боку заявив, що дуже радий знову відвідати Китай через рік і що його черговий візит свідчить про близькість іспано-китайських відносин. Прем'єр-міністр Іспанії також висловив сподівання, що обидві сторони зміцнюватимуть міжособистісні та культурні обміни, а також поглиблюватимуть співробітництво у галузі економіки, торгівлі, автомобілів на нових джерелах енергії та у інших галузях. Іспанія готова надати хороше середовище для китайських підприємств, констатував він. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін дев'ятого вересня у Пекіні зустрівся з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стеле, який перебуває у Китаї з офіційним візитом. На зустрічі китайський лідер зазначив, що Китай надалі йтиме шляхом мирного розвитку і через подальше усебічне поглиблення реформ і сприяння модернізації у китайському стилі внесе стабільність і визначеність у неспокійний та хаотичний світ і створить більше можливостей для спільного розвитку усіх країн. Китай готовий працювати разом з Норвегією з метою сприяння безперервному розвитку китайсько-норвезького дружнього співробітництва.
Йонас Гар Стеле зі свого боку заявив, що за сімдесят років з моменту установлення дипвідносин відносини між двома країнами розвивалися добре. Обидві сторони вели діалог і співпрацю на основі взаємної поваги. Норвегія поважає суверенітет Китаю, дотримується політики одного Китаю і готова і надалі поважати корінні інтереси та важливі заклопотаності одне одного, навчатися одне у одного, спілкуватися одне з одним і досягати взаємовигідних результатів. Норвегія сподівається на розширення співпраці з Китаєм, особливо в галузях зеленого розвитку, реагування на зміну клімату, морського судноплавства, сільського господарства, автомобілів на нових джерелах енергії та штучного інтелекту. десятого вересня у Китаї відзначають сороковий день учителя. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін привітав учителів і працівників сфери освіти у всій країні на усекитайській нараді з питань освіти. Напередодні свята також відбулася церемонія нагородження зразкових вчителів, а також колективів та установ зі сфери освіти Китаю. двадцять четвертий китайський міжнародний торгово-інвестиційний ярмарок восьмого вересня відкрився в місті Сямен провінції Фуцзянь для сприяння зміцненню глобальних інвестиційних зв'язків. У рамках чотириденного ярмарку на тему інвестицій «Об'єднуючи світ» організовано близько п'ятдесят заходів щодо налагодження ділових контактів, що свідчить про тверду прихильність Китаю до співпраці та взаємної вигоди. Йдеться у заяві Міністерства комерції країни. Як очікується, у ярмарку візьмуть участь підприємства та організації зі ста дев'ятнадцяти країн і регіонів світу. Угорщина є почесною країною-гостем цього року. Це п'ять хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.